Подивись на мене три місяці назад. А ось так я виглядаю вже зараз, незважаючи на всі поранення. І в цьому допомогла мені ось ця дівчинка. Так, це також вона. Але майже рік тому, за сім місяців без спорту, вона перетворилась просто в фітнес-модель. Тільки здорове харчування.
І я дуже хотів повернутися до своєї попередньої ваги, як до розстрілу, але через купу операцій я не міг займатися нормально спортом. І через це схуднути не міг, бо їв якось так. І фізичної активності, виходить, мало було. Хто не знає, що зі мною сталося, трошки нагадаю.
десятого березня я потрапив під обстріл в Харкові, п'ять кульових, кома, інвалідність прогнозована на все життя. Але...
І тут Олеся мені каже: Серега, я тобі допоможу, схуднеш, повернешся в свою нормальну форму, бо вона схудла тільки завдяки збалансованому харчуванню. І це по факту єдиний варіант, який у мене був.
І тут я вирішую прислухатись до Олесі. Продукти в мене повністю змінюються, їжа стає збалансована, здорова. Олеся вчить мене правильно балансувати продукти в тарілці, правильно їх готувати. Все, що я купую в магазині, кардинально відрізняється від того, що я купував раніше. І саме цікаве, я не відчував такого: боже, я на дієті, мені то нельзя, мені це нельзя, мені хочеться цього. Ні. Я їв дуже класно, смачно, гарну їжу і отримав купу задоволення. Це при тому, що я проходив далі реабілітацію, у мене постійно концерти, постійно перельоти, тобто в мене немає часу зайнятися спортом, я не можу через спорт схуднути. У мене тільки один варіант – це харчування. І я готую, і я на очах бачу, як з оцього, бачите, круг в мене якийсь був на животі, стало оце, оце, від оцього от пончика і от цього обличчя залитого, як у алкаша якогось. Тепер, ну, більш-менш виглядає все нормально.
Якщо ти також хочеш змінити своє тіло, життя і так далі, бо в мене це тільки початок, я продовжу. У тебе зараз є дуже крута нагода. Олеся консультує зараз людей, допомогла вже сотням дівчат схуднути в дуже короткі терміни, допомагає життя змінити, бо це ж не тільки харчування, це ще й міркування. Тому вона зараз зробила документ на сорок чимось сторінок, прочитавши який ти зрозумієш, як правильно харчуватись, Б Ж У, підраховувати калорії, як ставитись до харчування, як легко худнути, як потім отримати цей результат і так далі. Тому переходь до неї в аккаунт, я ось відмічаю тут під відео, і вже всі подробиці дивись там. І ще тобі коротеньке відео про її зміни, яке от мене досі дуже надихає.